Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми дата. Also Hausaufgabe das Datum. У вас було два завдання. Перше, ви мали прописом написати дату, яку ви бачите на екрані. Відповіді будуть з питанням якого, тобто з den. Але якщо ви зробили з питанням яке, з der, нічого страшного. Also, den 1. September, den 7. Mai, den 12. Oktober, den 22. Januar, den 30. März, den 29. Juli. І завдання номер 2. Ви прослухали 6 дат і мали записати їх. Am 2. September 2004, am 9. April 1998, am 14. Juni 2011, am 23. Dezember 1976, am 31. Februar 2001, am 25. November 1607. Сподіваюсь, ви добре впорались із цим завданням і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!